Всім доброго дня, дорогі мої друзі! Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене буде огляд ось такого чудового вінтажного посуду. Це все мої знахідки на нашій барахолці. Такі гарні речі вдалося придбати, правда, за декілька походів. Ось все я вам виставила, зараз розкажу, покажу. І це буде якраз і анонс продажу. Кому що сподобається, до сервізу чи просто так забажається, то, будь ласка, пишіть, буду рада вам допомогти. Під відео в коментарях, або на Viber, або в Телеграмі. Також я всі ці пропозиції виставляю в телеграм-каналі. Будь ласка, заходьте, приєднуйтесь, там завжди багато та різних цікавих речей, і ми будемо раді новим учасникам. І ось зразу хочу показати таку чудову пару, дві тарілочки для першої страви, для другої, в гарному стані. Вони колись були в нашому дитинстві, мабуть, у кожного з нас, потім у наших діток, а зараз уже і у внучаток, в кого є. Це Полтавський завод виготовляв таку милоту. Дуже милий сюжет, ось можна буде придбати і порадувати дитинку. Є в мене ще кавова пара. Я їх так не колекціоную, але якщо щось таке гарненьке трапляється, то беру. Ось таке оригінальне блюдечко і чашечка. Тут об'ємна троянда, клеймо Коростень. І це від сервізу. Я знаю, де кожна пара є різного кольору. Тут такий синенький колір. Можливо, комусь треба, то, будь ласка, пишіть. Ще трапилися дві такі розеточки. Зараз вони чомусь рідко так трапляються, раніше частіше були. Це наш полтавський завод, і вони від сервізу Славутич або Полтава. Цей славнозвісний помпезний сервіз, де багато позолоти, де така гарна форма. І ось ці розеточки якраз від нього. Блюдце ще знайшла. Ось таке велике, це від чашки гіганта від пари. Такий малюночок, теж наш полтавський завод. Блюдця я беру, як і кришки, бо потім до них обов'язково щось знайдеться. Ось таке теж в мене блюдце є. До нього і чашка є, але трішки є розбіжність, бо на блюдечкові є позолота, а на чашці зверху там є люстр, тобто чашечка вже більш пізнього випуску. Теж наш полтавський завод. Можливо, блюдечко вам треба, то рада буду вам запропонувати.
Ще ось така цікава річ в мене трапилася. Гарна мисочка чи піалочка, можна для першої страви, вона середнього розміру, ручний розпис такий гарний. І цікавинка, тому що ось такий виробник Світловодськ Кремгес, хоч начебто і області наші поряд, а посуд цей дуже рідко трапляється в нас. І ось ця теж чашечка чи стаканчик без ручки, теж ручний розпис, така сливка, ось з обох боків, теж Світловодськ. От бачите, іноді така якась диковинка і трапиться. Така краса. Ось цей півничок, теж сільничка. Багато хто в мене вже купляв. Вони бувають так, трапляються, і в мене на кухні вони стоять. Це я так ставлю для декору, для домашнього затишку, для настрою ось такий гарненький півничок. Можна буде придбати і себе порадувати. Цукорниці є. Ось ця така тендітна, витончена, невеличка, але дуже гарна, акуратненька така. Клеймо Добруш, Білорусія. Ось, може, хто хоче для ранкової кави придбати і себе порадувати теж. Така красуня. І ця, ось такий малюночок, це деколь, а так цукорничка в новому стані. Рідна кришечка. Тут немає клейма, зараз покажу. Але це наш полтавський завод. Ось ця характерна петелечка на кришці, тобто така гарна річ для приємного щоденного користування. Чашки є, дивіться, яка красуня. Червоні квіти в гарному стані, ось ціла позолота. Гарненька чашечка, чотириста мілілітрів, я заміряла, і клеймо Київського заводу. Теж досить рідко трапляються в нас такі вироби. Тут, бачите, гарна чашечка знайшлася. Ось ця вже досить така поважного віку, але в гарному стані, з аерографією, без позолоти, просто є обідочок червоною фарбою. І тут ось таке стареньке клеймо Довбиш. Теж вже рідкість. І ось така краса для користування чи в колекцію, хто як забажає. Ось ця теж досить цікава річ, важкенька, керамічна така кружка для квасу, для компоту, можна і для чаю такими вже осінніми вечорами. Таке клеймо, я думаю, це Львів виготовляв, бо у них такі є вироби. Ось така гарна, можна буде теж придбати.
І тарілка. Тарілка у нас, можна сказати, блюдо. Подивіться, яка тарілка. Букетики. І це будянський фаянс. Затишна, гарна тарілочка, в досить гарному стані. Можна так, як і як декор поставити, а можна і користуватися. Ось така в мене є вінтажна краса. Кому що сподобається, будь ласка, пишіть. Ми з вами поспілкуємося і буду вам рада допомогти придбати ці гарні речі. Всім гарного дня, тихого, спокійного, нехай все буде добре. До нових зустрічей, скоро побачимось. До побачення!